Всім привіт! Прийшла з роботи. Сьогодні вже середа. Вчора прийшла з роботи, світла не було. Тому навіть... А, ні, брешу, було світло, я встигла все перепрати. Сьогодні поки що тьфу-тьфу світло не виключали. Тому в мене сьогодні знов там одне попралося, друге переться. Хазяйка страшна. Вирішила перепрати Діанині речі, всі постіль, все. Вийшла на городі. Бачите, поливаю все, що можна. Позавчора був дощик, то можна було не поливати. Чи ні, не позавчора, в неділю, здається, був дощ, да, в понеділок його не було. То я вчора і позавчора нічого не поливала. А сьогодні вже треба вийти і зробити цю справу. За мене її ніхто не зробить. Короче, по... Ой, пообливала себе водою, слухайте, капець. Пообливалася водичкою. Слухайте, щось хотіла сказати, ця вода мене відволікла, тепер не пам'ятаю, що хотіла сказати. А, Злата мені допомагає в дворі рвати. Трава попроростала, і дитина мені допомагає. Ми з нею вирішили, завтра прийду з роботи. Ну, це ми сьогодні так вирішили. Не факт, що воно буде завтра так само. Що завтра прийду з роботи і будемо ми з нею, напевно, знову видьоргувати оті всі бур'яни, поливати, прибирати. Сьогодні у мене зараз... О Боже! Дитина мені видрала ціле дерево якесь, якийсь будяк виріс такий здоровезний, що як дерево. Вибачте, що не дивлюся в камеру постійно, бо дивлюсь, куди я лью воду. От. Так що вона мені допомагає. Вдома працює робот-пилосос, пральна машинка. Зараз, поки він там все пропилососить, потім прийду, помию підлогу, щоб було чистенько. Коротше, поки є світло, поки є бажання, поки ще не стемніло на вулиці, треба робити якісь корисні справи. Бо бувають такі дні, що, знаєте, нічого не хочеться. Взагалі. Читала коментарі під минулим відео на рахунок того, що ми десь гуляємо з Колею, що він пішов воювати, а ми постійно десь гуляємо. Слухайте, це буває раз в місяць, і я дуже щаслива, що є у нього така нагода, що є така можливість, що його відпускають хоча б раз на місяць побачитися з дітьми, зі мною. І, знаєте, це не є погано.
В кого не так, шкода, але бачу там з кацапської сторони багато незадоволених, що він пішов воювати, і чомусь він, знаєте, я не показую, як він там якісь жахіття якісь я не показую, розумієте, вони чекають, напевно, якийсь екшен. Екшена нема. І є у нього така можливість, і я рада, що в нас вона така є. І більше я це питання навіть не буду піднімати. Кому щось не подобається, ви знаєте, що робити, це я в черговий раз повторюю і не, знаєте, не стомлюсь повторювати. Просто, знаєте, іноді дратує оця чужа думка. Ну, чужа думка ніяк вона не подіє на мою думку, не вплине ніяк взагалі, розумієте? І те, що, ну, це, знаєте, як пукнути в повітря. Ну, для мене. Думка тим більше негативна. Шкода, але так. Ну що, і знов я домивала підлогу вже коли не було світла, бо його ж все ж таки вимкнули. Домивала підлогу вже майже в темноті, а пішла купатися вже під холодною водою. Слухайте, мені це не дуже подобається, але ну, що ж поробиш. Знаєте, що згадала, коли купалася холодною водою? Згадала, як на морі приходиш коли з пляжа, а хтось прийшов раніше за тебе і випустив всю воду, і ти миєшся холодною, тому що в тебе <laughs> немає вибору. Ну, але нічого, слухайте, це не смертельно. От, вже темно. Порозбирали те, що висохло вже все прання. Порозкладали все по місцях, зробили порядки зі Златою, повискубували на подвір'ї травичку. Не все, але ну, скільки нам вистачило сил, бажання і світового дня. Завтра продовжимо з нею це все. Думала, щось з вечора приготувати, вже не вистачило часу, тож зранку встану. Сьогодні купила сосиски. І завтра зроблю якусь чи кашку, чи картоплю, чи щось я зранку зроблю. У мене на тормозок з собою є овочеве рагу, Злата його не їсть. Тому воно тільки для мене. Я його сьогодні брала на роботу і завтра візьму. Коротше кажучи, це все дурня. Буду лягати спати, тому що завтра рано вставати. Знов не висплюсь, буду ходити зла, без настрою, хотіти спати, позіхати. Коротше, треба лягати спати. Бачите, світло не дарма вимикають. Так що всім па-па, до завтра. Доброго ранку.
То там жук? Там жук повзе, да? <laughs> Ну це ще. Ти дитина мала, да? Велика мала дитина. Жучок там. Грізний пес. <laughs> Ай, чудик. Прокинулась вранці, світло було. Поки дійшла до кухні, вмикати чайник, а світла вже немає. Ну нічого, в нас є газ. Тож підігріла собі в кастрюльці водички, зробила чай. Зараз поснідаю, буду збиратись на роботу. Погодувала собак, налила водички. Бачите, там дитина грається жучком. Такий смішний, слухайте, такий грізний, такий великий пес, а насправді він такий лагідний, такий добрий він. Ну, блін, велика дитина, що тут ще скажеш? Грається там на вулиці, поїв, можна тепер побавитися. Щось ніяк не можу прокинутися, слухайте. Ой, і так кожного ранку. Ось і скінчився мій робочий тиждень. Сьогодні був останній день. Прийшла додому, поки є світло, користуючись моментом, включила пральну машинку, пилосос і вийшла на город поливати те, що посадила, свої помідорчики, перчики і все інше, що у мене тут росте.
Бачите, кожен день одне і те саме. Нічого не міняється. Хіба що на вихідних є там трошки якісь зміни, але теж незначні. Тому я дуже рада, коли ми виїжджаємо десь, чи до Колі їдемо в гості, є така, коли в нас можливість, або ще десь там ходимо, чи в парк, чи ще кудись. Виходимо з хати, тому що ці постійні однотипні дні, всі однакові, знаєте, воно дуже надоїдає. Бачите, знову все позаростало після дощів травою. Треба це все прибирати, вбирати. Ой, так що буде мені чим зайнятися на вихідних. А з вами поки що буду прощатися, доробляти свою роботу. А у мене з'явились перші помідорки, бачите? Тут і там далі на інших кущиках теж вони є. Так що врожай помідорів буде. За це можна не переживати.